Сьогодні в день на майданчику нікого немає. Там один дорослий гойдається. О, бачите, як тут можна бігати. Воду перекрили взимку. Ой, діти дуже люблять. А, вони, вони вилазять. Отак от. Зараз я кудись. Вони люблять тут лазити. Але ж я не буду лазити, я обійду. Розумний вгору не піде. О, так. І все ж таки треба, треба хоч не перелазити, за піднирнути, піднирнути, ух, піднирнути. Так, і вони потім вилазять сюди і туди пірнають. О, отак от. Якось дуже надійно зроблено. О, я ще тут і не був. Навіть так, а де мій онук? Де він там заблукав? Так. О, ще, ще один дорослий гайдається. Це їх атракціони для дорослих. А діти більше в цій трубі. Чи от такий будиночок, а вони ходять. А, ось він сидить. Побачив я його. Щось дощик починається.
А, та що ж тільки до середини? <laughs> Я думав, що ти вже до кінця дійдеш.
Мене голова боляче.
Ну.
Голова боляче, хоч
А, а як оця працює? Як вона?
тут треба не складно так.
Ага. І береш. Ага.
І отак так само. Отак для себе.
Ну це пісок повинен бути, а не листя, да?
Це вже,
Ну.
це може, це вже було сто років тому.
Так, щось дощ починається.
Ну так, сховайся в оцей дім.
Чи, чи, а там сонце.
Це просто,
Та я туди не полізу.
це полізь там, полізь там.
Мож, можна лізти?
Ну так, полізь.
Зараз я. А, а, ти, а ти в трубу можеш залізти?
Такі не Я можу.
І ти і вилізеш аж туди, а там через дірку пролізеш.
Так. Так просто. Так просто.
Просто? Для тебе просто, да?
Так, туди завжди заляє.
Вона така крива якась. Так там ж слизько.
Ну так.
Ну. Краще зверху вниз, да? А як ти там е, залазиш?
Давай.
Ой, там не важко?
Так.
Ой, зараз, зараз, зараз. О. Я вже не дуже. О. О, так. А давай я покажу у Ютубі, як ти там лазиш. Я так вже трошки знаю. Важко, да? Ні? Вже не важко. Ти багато разів лазив, да?
Так. І зараз я спускаюся, і ти бистріше вниз.
Ага. Я піду вниз і тебе там перехвачу. Давай, не спіши. Не спіши, бо я не можу так швидко <laughs> лазити. О, та ти вже приїхав, да? <laughs> Я не вспів. Я не вспів. Ой, ой. Аж дід кряхтить, кряхтить. Так, і що? І ще от тут.
І ще
Ні, я хочу, щоб ти прийшов от по цьому канату.
Добре.
Такий здоровенний канат.
Це так легко.
Давай. Тут легко, да?
Просто
І, і, і я зможу.
іди до мене. Будеш от туди.
Ну да.
Тут не так важко. Тримайся тут.
Слизько тут.
Ні, тримайся просто.
Та краще я. О, отак от. Да?
Можеш і так. Все хочеш.
А, йдемо, йдемо. Над прірвою. Йдемо над прірвою. А я, я думав, що я не пройду.
Обережно, нахили.
А тут щось двері такі вузенькі, що я не можу залізти. Це, це не для мене, да?
Подивись. От можеш тут. Ось тут.
Що оце написали? Фух. А тут ще є отак от. О, щас. Ну, ну ще ж трішки.
Ну, мене болить рука.
Ой. Так, ну, ладно.
Подивись.
Ще раз попробуєш.
Ну, попробую швидше. Не стояти.
Не треба швидше, треба фіксувати. Раз, підтягнувся, далі пішов, підтягнувся, далі пішов. А, та ти вже втомився. Ну, ладно, будемо тренуватися.
Ну, почекайте, почекай, я хочу тобі щось принести.
Будемо. Ну що ж я?
Ну, щось поїсти. Почекай.
Ну давай, давай. Переход. Ну це єдине, де ти ще не можеш, да? А так вже всю, всю, всюди лазиш.
Вот, вот тобі цукерки, от тобі ліки, от все.
Ага. Що?
От. От це мені потрібно.
А, а тут це ж драбина є, да?
Так, от тримай, це, це твоя нагорода, я тобі все дарую.
Ого, не, не густо, не густо. Нагорода. <laughs>
Ну, бери собі.
Ну, ну, добре, добре, добре.
От, от я, я тобі відкриваю двері.
Тримай. Ага. І я що, туди? Туди йти?
Так.
Ще раз пройти, да?
Ну так. Але хочеш назад, то так і
Ой. Ну, добре. Добре. О! Мені краще
Вона.
станов... сюди ставати.
До завтра.
О.
До завтра.
Отак.
Пока.
Я тебе провів класно.
Ага.
Так?
О, все.
Повертається
Ну, ти бачиш, що я ще щось можу, да? Щось можу.
Ну так. А вже відключили, от бачиш.
А я знаю, що відключили.
І це ти будеш тут? Я там.
Ні, там я, я в трубі ще застряну і не, не хочу. А потім, що, пожежників визивати, що вони. О, бачиш?
Отут тепло.
О. Не, не можу я так, як Янукович бігав. <laughs> Ну, так. А, Максим, а там що? Це можна тут крутитися, да? А голова не, не крутиться? А?
Ну, напевно, вже моя мама прийшла.
Прийде. І от ще така є.
Дивись.
Ага, бачу. Ага, і... А тут як? Теж треба їхати. А тут собаки є?
Ні.
Це собача будка?
Ні, ти можеш зайти і подивитися.
Ні, я не, не залізу туди.
Ну, віконечко. Ну, от це віконечко можеш.
Ну, віконечко я можу подивитися. І, о, бачу. <laughs> Все добре. Так, ну давай ще покажемо.
Так, от. І ще хочу тобі от показати.
Отут, так.
От дивись. Отак дивиться.
Давай покажемо, як ти з'їжджаєш.
Тут мокро, можна ще отак.
Ага. О. Так. Що ти ще не можеш? А, на, на цьому можеш? Не, не падаєш?
На оцьому можу, звичайно.
Да?
Дивись. Дивись.
Тут треба бігати, да?
Тут можна ще триматися. Тут ще можна так.
Ну, лазити, лазити.
Тут можна ще так провалитися.
Можна, да.
От коли я сюди піднімався, там був павук.
А,
І ще один маленький павучок.
він маленький. Ну ти ж його не вбивав.
Я?
Ну да.
Я його не вбивав.
Не треба його. Він тут його будинок, діти, діти його.
Мені... Я його...
Так, ну добре.
Ну почекай ще.
І на качелях, на качелях ти не можеш, да?
На качелях. Останніх на качелях.
Не можеш на качелях. А ну, давай. Ну, якщо тебе трішечки залізеш,
Ну,
не можеш?
Хочеш
<laughs> Ну, тобі важко ще.
і почекай.
Максим. Ну, ти впертий, да? Впертий. А розгайдатися ти можеш?
Треба трошки допомоги.
Трошки тебе штовхнути, да?
Ну так, там штовхну.
Отак, штовхнути.
І все.
А ти вже сам, да?
Так, тепер я вже сам.
Угу. Тільки.
Ох.
А, ну все, все, пішли, пішли.
От я ще тобі хочу щось показати.
Ну, все. Все добре.
І ще хочу ще отут показати.
Все побачили. Тільки.
Оп, оп, і оп.
Ага. Да.
І бери сюди.
Ну, добре.
Ось.
І, і от е, треба ще.
Оп, і оп.
Ага. Треба ще там. Е,
І от ще подивись на оцю.
а це бігати по стовпчиках. Ага. Так. Ну це вже тут трохи складніше, да?
Мені це не складно. Можеш собі просто баланс робити.
Так, ну все добре.
Почекай ще може.
Та закінчується час вже. <laughs> Все, до побачення.
Побачиш.